Дуже цікаво, як це буде ставитися до нашої театральної історії. Якщо знаєте, то у нас же театри проектні. Скажімо, у нас є там вистави е, Стусанина, Коліна, там е, Відродження, в яких люди приймають участь там, беруть участь раз на місяць чи раз на два місяці. Тобто вони бачать один одного дуже рідко. І ми от нещодавно запровадили таку технологію, що ми раз на місяць робимо стратсесію. Коли ми збираємось на стратегічний мітинг і обговорюємо певні напрямки роботи театру, стратегічні, дуже важливі для нас, приймаємо якісь рішення, куди рухається театр, які гастролі, про що говоримо, для чого говоримо, які нові вистави ставимо, що робимо зі старими, оце все таке. І я завжди ратував за те, щоб ці зустрічі були наживо. А, тому що мені здавалося, що люди і так рідко бачаться, а тут є можливість оце обмінятися цією невербалікою, побачити одне одного, обійнятися, і, в принципі, це такий ритуал. А... І отут треба зрозуміти, тому що згідно цій книзі, і, відповідно, згідно, ну, в принципі, логіки, їм не треба зустрічатися особисто, тому що всі ділові питання можна вирішити і так. Unless, unless, хіба що ця зустріч не має на меті ділове спілкування, про що я дуже сильно підозрюю. Хіба що ця зустріч має на меті сакралізоване спілкування і, знов-таки, можливість побачитися, обійнятися, що для театру дуже важливо. Відповідно, тому так її треба позиціонувати. А... Коротше, висновок, який друзі. І третя історія від мене особисто: не всі зустрічі заради ділового спілкування. Є зустрічі, які мають сакральну таку ритуальну мету, і, мабуть, же ритуальна мета навряд чи буде через, а, через повідомлення в месенджері. Усіх обійняв, пішов сакралізуватися. Всіх люблю. Ом мані падме хум, ом.